Друзі, всім привіт! В котрий раз ми обрізали пасинки та листя і макушки на своїх помідорах. Залишили самі кущики, віточки і помідорчики. Вже зелені дозріють, стиглі завтра або післязавтра соберемо. Кінець літа, вже закінчується серпень. Помідорчики вже закрили немало, залишились тільки ці. І з тої сторони теплиці також є чотири рядочка. Ось помідори не поливаються, але он як лупаються. Сорти різні, рожеві самі найсмачніші. Такі жовтенькі. А цю грушку я не знаю, бо я садила інший сорт. Получилась така грушка. Ось, друзі, ми завжди вирощуємо помідори таким способом. Ми зрізаємо все лишнє і зручно ходити, і зручно плоди собирати. Вони провітрюються, вже сонця не так багато, дозрівають. Це рожеві, самі смачні. Всім пока!